Українця, який вижив після трощі з російськими прикордонниками в Азовському морі, сьогодні виписали з лікарні, але додому його не відпускають. Олександра Федоровича російські правоохоронці звинувачують у незаконній риболовлі і порушили проти нього кримінальну справу. Хотіли одразу з лікарняного ліжка покласти на нари СІЗО. Проте адвокатові вдалося змінити запобіжний захід на підпис про невиїзд. Наступного тижня українці мають поставити звинувачення і передати справу до суду. До рішення російської Феміди виїздити Федоровичеві з Єйська заборонено. Його дружина розповіла «Вікнам», що тепер родина витрачає останні копійки на те, аби винаймати квартиру в Єйську та сплачувати послуги адвокатів. Фінансами допомагають рідні й друзі, а от українські дипломати заявили, витрачатися на утримання Федоровича не мають права. Нині в Генеральному консульстві України в Росії працюють над тим, аби повернути моряка додому.
Ни рыбы, ни сеток, никаких других средств к вылову на этом баркасе обнаружено не было. Сейчас говорить о том, что это, так сказать, имело место нарушение с его стороны на территории Российской Федерации, ну, это абсолютно неправомерно, поэтому мы и настаиваем на его возвращении в Украину.